Сьогодні поговоримо про Запоріжжя, Суми, про виїзд чоловіків за кордон та інші питання. Удар може бути, на жаль, знову ж таки в центральній частині міста. Велика загроза двадцятого — двадцять першого липня. Будьте досить таки уважні в ці дні. Якщо брати місто Суми, ситуація кардинально не змінюється, тобто не зовсім, що все пропало, Суми окупували, але й те, що обстріли припиняться, тут маловірогідно. На жаль, обстріли будуть і люди дуже розчаровані по сімці пентаклів. Що ж, на жаль, сьогодні, двадцятого липня, підтвердився мій таропрогноз щодо міста Суми. Я говорила, що саме на двадцяте липня дуже велика загроза удару по місту Сумам саме в центральній частині. І глядачі мені написали, що, на жаль, це підтвердилося. двадцятого липня армія Росії завдала удару безпілотником по скверу у центрі Сум, в результаті чого поранена жінка та її семирічний син. Внаслідок атаки пошкоджено також цивільну інфраструктуру, приватні будинки та автомобілі. Росіяни вдарили по скверу у центральній частині Сум поблизу навчального закладу, як я вам і говорила. На жаль, по Сумам прогнози негативні, я вам вже робила прогноз, і я це місто досить добре таке відчуваю, тому що я там проживала довгий період часу. Бажаю всім сумчанам, щоб у вас все було добре і щоб ви були під захистом вищих сил. Також я говорила про загрози окупації декількох населених пунктів на Сумщині. І мені писали глядачі також, що це вже підтвердилось. Але все ж таки я вірю в З С У, що цей наступ буде зупинено і окупації Сум не буде. Давайте ще раз переглянемо. Я це питання багато разів переглядала, але люди постійно кажуть, вивозять все, документацію, архіви. Звідки вони це знають, я, звісно, не знаю, але ось постійно бояться щодо окупації Сум. Давайте додатково подивимось, яка вірогідність окупації Сум у дві тисячі двадцять п'ятому році. Люди це дуже бояться. Тут колесо фортуни, імператор, сімка мечів і сила. Дивіться, окупації Сум я з великою вірогідністю можу сказати, в дві тисячі двадцять п'ятому році не буде. Імператор і сила, кінець триплету. Але Дрони дуже багато, зрадників дуже багато. Є зрадники серед військово-політичного керівництва, скоріше за все, або ж при владі, ті, хто в Сумах, і цих зрадників по силі, я сподіваюся, що будуть виявляти спецслужби і притягати їх до відповідальності. Дуже багато, на жаль, буде летіти по інфраструктурних об'єктах дронів, ракет, кабів і всього іншого. Суми дійсно можуть багато знищуватись. Найбільше буде загроза для інфраструктурних об'єктів, все, що стосується комунікацій, все, що стосується мостів, все, що стосується там ТЕЦ, А З С, різні газорозподільчі і електропідстанції. Тобто ось все це, на жаль, буде атакуватися. Але також велика загроза може бути удару по міській раді, по якихось ось таких саме адміністративних спорудах, обласній раді, тому що тут все-таки імператор. Може ось таке бути в районах адміністративних будівель бути. В той же час саме окупації Сум ні. Всі ось ці спроби окупації Сум будуть присікатися. Також в мене є прогноз для Сум на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я його робила ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Подивіться, кому цікаво, я свій прогноз не змінюю. Далі, далі говорили за місто Харків. Якщо я не помиляюсь, мені писали глядачі, давайте додатково подивимось місто Харків. Чи є загроза окупації Харкова дві тисячі двадцять п'ятий рік? Передивляюсь додатково, бо люди, хто знаходиться по межі, дуже бояться. Тут король кубків, жриця, п'ятірка мечів і король пентаклів. Харків також в окупації не буде, але ситуація досить таки складна. П'ятірка мечів. Буде знищуватися дуже багато об'єктів дорогих, дуже багато буде атак, ось тоді, коли не було тривоги, а воно щось прилетіло, жриця, п'ятірка мечів. Далі можуть атакувати знову ж таки там, де в районі ринку, ось там, де Барабашово вже неодноразово обстрілювали, ось там в тому районі. Далі, якщо там якийсь аграрний вуз, чи бізнес-коледж, чи якийсь економічний вуз, тобто, можливо, Шевченківський район, якщо я не помиляюсь, в Харкові. Якщо помилилась, то просто я хочу сказати, там, де Дуже багато якихось серйозних фінансових установ. Скоріше всього, це може бути також і центральна частина міста. Будьте дуже-дуже пильні. Що стосується серпня, то найближчі загрозливі дати – це в період з другого по п'яте серпня може бути якась досить таки критична ситуація. Можуть атакувати споруду там, де голубий колір і там, де колони. Ось, якщо є такі споруди в Харкові, напишіть, хто краще Харків знає, що це може бути. Потім там, де якийсь дендропарк, чи ось щось, якийсь парк, чи якісь виставки, які, ну, пов'язані з рослинами. Ось таке може атакуватися. Але звертайте увагу, сині споруди і там, де є колони. Такі об'єкти можуть, на жаль, атакуватись. Там все, що пов'язане з військовим виробництвом, з військовими по п'ятірці мечів. І атаки досить таки жорсткі, і в нічний час, скоріше за все, і без попередження. Це для Харкова такі загрози. Давайте подивимося тепер місто Запоріжжя. Тут в Запоріжжі взагалі люди дуже бояться і ЗАЕС, і окупації, а крім того, зараз ще й зафіксовано масштабні центри скупчення сарани. Нашестя сарани триває на Запоріжжі. Спершу комахи-шкідники заполонили Кушугумську громаду, а тепер дісталися й обласного центру. Вони всюди, ця саранча, на подвір'ях, городах і навіть в будинках. За інформацією Держпродспоживслужби, сарана їсть листя, стебла та квіти рослин. Під час масової міграції шкідник здатен знищити весь посів у короткі терміни, а втрати врожаю можуть становити від двадцяти п'яти до ста відсотків. Що ж, нічого доброго від цієї єгипетської сарани немає. Також я вам хочу нагадати, що сарана – це була восьма єгипетська кара для фараона, щоб той дозволив вивести народ з Єгипту. І, як ви знаєте, далі за цією карою йшов, так скажемо, по новітньому блекаут, а потім смерть первістків. Тому давайте подивимося, подивимося, які загрози все-таки для Запоріжжя. Дивимося, чи буде місто в окупації.
Чи буде Запоріжжя в окупації дві тисячі двадцять п'ятий рік? У мене є прогноз для Запоріжжя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І для Дніпра, і, і для Києва, для Маріуполя, для інших міст. Подивіться. Так, Запоріжжя, колесо фортуни. До речі, на колесо фортуни на Харків випадало, і ось на Запоріжжя. Це значить, що готується, ось росіяни б хотіли повторити наступ, але я думаю, що в них це не вдасться, тому що ось тут четвірка пентаклів, вже ніхто їм нічого не дасть. Трійка мечів, король мечів і е, сімка жезлів. Як я вам говорила, на Запоріжжі дуже складна ситуація. Дивіться, трійка мечів, летять ракети, король мечів, військові, сімка мечів, відбиття атак, карта П П О. Тобто Запоріжжя, ну якщо ось так брати, цілеспрямовано знищується росіянами. Дуже близько до лінії фронту, і росіяни постійно це місто руйнують. Буде досить багато атак на військові об'єкти, об'єкти, пов'язані з електропостачанням, трійка мечів, дуже сильно можуть постраждати лікарні. І ось те, що все, що знаходиться у вас на височині, десь можуть бути і рядом, і поряд паркова зона. Ось я думаю, що в такому плані можуть страждати об'єкти. І що може найбільше страждати? Споруди блакитного, синього кольору, а також червоного. Також може, ось чомусь мені прийшло на думку станція переливання крові. Не знаю, чому мені зараз це прийшло, але ось трійка мечів, король мечів, наче якось з цим щось пов'язано, або з якоюсь лікарнею, там щось пов'язано, серцево-судинне лікування, або ось переливання крові, ну от щось таке. Щось таке може сильно постраждати найближчі місяці. Колесо фортуни – це з четвіркою пентаклів, удари по складах, удари по заводах і це удари по інфраструктурних об'єктах. На жаль, такий прогноз для Запоріжжя. Давайте подивимось, ось це нашестя сарани. Чи являється це якимось негативним знаком? Давайте подивимось, можливо, це знак до того, що прийде голод в Україну, тому що дуже багато людей говорили за це. Дивимося, яка вірогідність, що найближчий рік в Україні буде голод. Дивимось, найближчий рік, яка вірогідність голоду в Україні. Тут паж Пентаклів, будуть якісь такі новини про підняття цін як варіант. Я вам вже говорила про ось це спекулятивне ціноутворення.
Вісім жезлів, світ і вісім кубків. Я думаю, що по цих картах голоду не буде. Можливо, менше буде експортуватися з України, тому що буде дійсно втрата врожаю. Далі, по вісьмірці жезлів може знищуватись урожай. Як я вам вже говорила, от коли робила прогноз в дві тисячі двадцять третьому році на голодовку, подивіться, кому це цікаво, я говорила, що буде знищуватись врожай і будуть горіти склади, і буде горіти зерно. І що тоді було? Росіяни підірвали Каховську ГЕС, скільки врожаю знищилось, далі атакувалися склади. І що далі було? Атакувалися порти з українським зерном. Ось якщо взяти по цих картах, тут знову щось таке може бути, що росіяни будуть знищувати врожай, щоб не було експорту, щоб зробити ось такий, ну, штучний дефіцит продуктів. Відповідно, вони будуть зростати в ціні, бюджет України не буде доотримувати кошти, і нічого доброго це для економіки не принесе. Що все пропало, що всі повмирали з голоду, все-таки по вісьмірці кубків, я думаю, що ні, навіть якщо буде якась критична ситуація, то все одно буде здійснюватися імпорт за кордону необхідних продуктів. Ось, наприклад, як росіяни Соледар захопили, немає в нас нормальної солі, певний час не було, і зараз скільки солі експортується, і на заході України видобувається. Ну, ось буде якесь заміщення, можливо, продуктів. І, на жаль, по цих картах я можу сказати, що росіяни можуть вчинити або знову якесь підтоплення, або це буде якась стихійне лихо. Піде велика вода і може затопити врожай. І, на жаль, по вісьмірці жезлів буде дуже багато горіти продуктів, це і удари росіян, і якісь пожежі, спричинені різними нехорошими людьми. Але ось що зовсім все пропало, голод, я по цих картах би не сказала. Давайте подивимося ще раз на Ленорман, яка вірогідність, що буде голод в Україні найближчий рік. Тут змія, знову ж таки, щось, якісь спекуляції. Серце, корабель і хмари. Дивіться, знову ж таки, загроза з неба і загроза від води. Тобто може бути якесь підтоплення, в результаті чого може бути знищений урожай. Далі можуть знову ж таки обстрілювати кораблі з зерном, зерносховища, ось це все як знищуватись, як Росія вже робила. Чи буде голод?
Буде такий напускатися туман, щоб люди боялися, але українці не були б українцями, вони готові вже до всього, мабуть, враховуючи, скільки років вже триває війна. Все-таки кожен старається зробити якийсь запас, і я думаю, що все одно ми це переживемо і все буде добре. Але те, що ціни будуть спекулятивні, будуть зростати, будуть накручувати і заробляти на цьому дехто, то це очевидно так. Давайте тоді дивимося ще раз. Ось ця саранча. Що це означає сарана? Бо будуть зараз получалки мене виправляти. Як ви можете так неграмотно говорити в своїх відео? Ви ж ведете канал. Так, можу. Можу. Можу неграмотно говорити. Я собі це дозволила. Так, сарана. Сарана. До чого сарана в Україні? На Запоріжжі, в Запорізькій області. До чого? Чи являється це якимось знаком, можливо, негативним? Може, це якась кара від вищих сил? Тут туз пентаклів, шістка жезлів, король кубків і е, імператор. До чого це знак? Я все-таки асоціюю це з цією восьмою карою, коли Бог давав, що необхідно відпустити фараону людей, але ж, але ж не давав дозвіл. До чого це знак? Я б не сказала, що до чогось це зовсім критичного. Скоріше за все, це знак до того, що вчасно не було здійснено роботи, які б запобігли тому, щоб ця сарана розмножилась. Тому що все це пов'язано, дивіться, король кубків, імператор. Критична інфраструктура, серйозний об'єкт з водою. Я думаю, це Каховська ГЕС. Тут шістка жезлів. Як варіант, може це означати дорогу, міст. Це все пов'язано з цією Каховською ГЕС. Раніше було більше сприятливий клімат, а зараз це не враховано і, на, як сказати, не на законодавчому, а от іменно саме влада не зробила те, що треба, щоб цього запобігти. І до чого це знак? Що треба просто більш кваліфіковані спеціалісти на містах. І Справиться Україна з сараною, яка єгипетська, і справиться Україна з сараною, яка російська, яка лізе і лізе в Україну. Все одно ми справимось. Я думаю, що якогось критичного зовсім знаку, що все пропало, що це якийсь знак такий, що для України зовсім погано, то ні. А ось для Росії може бути, що Росія і Україна все одно переможе, і перемога буде за Україною. Ось такий був прогноз. Давайте подивимось місто Дніпро. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є загроза окупації міста Дніпра? Тому, тому що багато питають люди. Давайте дивимося ще раз. Місто Дніпро, чи є загроза окупації? Тут закохані. Лицар кубків, королева пентаклів, десять мечів. десять мечів мені не подобається, це значить, що вони будуть пробувати лізти на Дніпропетровщині, будуть пробувати робити багато жертв і е, трагедії. Тут все-таки є загроза, що будуть великі жертви. Але все одно це не карта окупації, це карта, що буде якийсь серйозний удар по інфраструктурному об'єкту. Що це може бути в Дніпропетровській області? Як варіант, Середньодніпровська ГЕС, Кам'янське. Там можуть сильно лупити, хочуть зробити підтоплення. На Запоріжжі також, увага, Дніпрогес, я вже неодноразово говорила, що хочуть зробити підтоплення, і мені навіть сон такий снився. Велика загроза для міста Дніпро може бути в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року, якийсь серйозний сильний удар може бути. Якщо брати серпень найближчий час, то це в районі шостого-десятого серпня може бути серйозний удар. По королеві Пентаклів це може бути пов'язано щось з аграрною сферою, там, де накопичення склади, там, де, можливо, щось пов'язано з аграрним навчальним закладом. Можливо, там, де є якісь статуї з кроликами. Ну, ось щось таке. Або е, якийсь пам'ятник жінці біля води. Можливо, це пов'язано з війною якось, може, жертвам Голодомору. Ну, ось щось таке. Тут якась велика загроза е, до е, такого е, місця удару. Далі Серйозна загроза для інфраструктурних об'єктів. Це, я думаю, мабуть, вже й не треба озвучувати, але по картам те, що випадає, я вам говорю. Ось такий був прогноз. Далі, чоловікам віком вісімнадцять-двадцять чотири роки сказали, що будуть дозволяти виїздити за кордон. Але не всім, а ті, хто будуть навчатися на денній формі навчання. Це законопроект номер дванадцять триста шістдесят один. І давайте подивимось. До речі, я вам в прогнозі від двадцять третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року на дві тисячі двадцять п'ятий рік для України говорила, що буде якось збільшуватися категорія осіб, які можуть виїздити за кордон. Давайте подивимось, яка вірогідність, що ось цей законопроект дванадцять триста шістдесят один приймуть. Давайте дивимось, чи все-таки нададуть чоловікам віком вісімнадцять-двадцять чотири роки, які навчаються, виїздити за кордон. Чи нададуть таке право? Найближчі півроку давайте дивимось. Найближчі півроку. Тут двійка мечів, колісниця, шістка жезлів і п'ятірка жезлів. Знаєте, якось, наче давай, давай, дають, а з рук не відпускають, як є таке прислів'я. Ось, наче все й буде. Будуть його розглядати, цей законопроект, будуть навіть наче там щось приймати, будуть щось битися, приймати його чи не приймати, свої поправки вносити. А потім воно може, знаєте, якось зависнути. Ось наче законопроект є, а він не підписується, немає ось що законопроект став законом, який діє. Ось щось таке, якась тягамотіна без кінця. Ось те саме, наприклад, як приймали закон про зняття оцеї адвокатської монополії. Вже прийняли той законопроект, все підписано, а його не, не впровадили. І він так досі не діє. І так же сам, так само з чоловіками, які віком п'ятдесят п'ять плюс років, наче там якийсь законопроект і приймали, але і досі віз там, і їх все одно мобілізовують і за кордон не випускають. Так само ось тут може бути ситуація з цими хлопцями вісімнадцять-двадцять чотири роки, що буде, наче і відпускають, але щось заважає виїздити їм все одно за кордон. Давайте подивимося, чи приймуть найближчі півроку ось цей законопроект про виїзд за кордон.
Чоловіків віком вісімнадцять двадцять чотири, дивіться, сам чоловік випав, карти мене чують. Дитина, конюшина і гроб. Ну, їх плили-плили, на березі втопилися. Воно ось так говориться, говориться, щось буде розглядатися, а потім може заглохнути. Мені б хотілося помилятися, щоб все-таки чоловіки мали право виїздити за кордон, хто дійсно навчається, реалізовувати своє право на освіту. Але, скоріше за все, тут будуть дуже, дуже багато якихось підводних каменів. Можливо, якось воно і прийметься, але воно не буде нормально діяти, або не можна буде скористатися, або будуть приймати до поки рак свисне. Ну, от щось таке. Найближчий рік я б не сказала, що прогноз тут досить таки позитивний. Хто таролог, хто займається Ленорман, гроб, двійка мечів, якось воно не дуже позитивно. Ну, побачимо, як буде. Ось те, що я вам хотіла сьогодні сказати. Пишіть свої коментарі, я все читаю. На жаль, не на всі коментарі можу відповісти, але я дуже вдячна всім, хто пише зворотній зв'язок по моїх розкладах. Дуже вам вдячна, хто пише мені слова подяки. Я бажаю, щоб ось цей бумеранг добра тільки запускався ще більше, і у вас також все було добре. І хочу звернутися до всіх тих, хто чекає особисті розклади. Я роблю все потихеньку, намагаюся швидше, виходить тільки повільніше. Тому, будь ласка, чекайте, мені дуже незручно, що ви чекаєте, але вже як є. Були певні особисті обставини. Спочатку графік збився на два тижні, а тепер вже на місяць, а можливо і більше. Тому просто чекайте, все потихеньку я зроблю вам. Головне, щоб було якісно, а не чим швидше. Я думаю, що ви з цим можете погодитись. Хай у моїх глядачів все буде добре, моїм підписникам всього найкращого. Я вас люблю і благословляю на те, щоб ви побачили мої наступні відео, щоб ви були живі, здорові, щоб ваші будинки були цілі і щоб з вашими рідними все було добре. Дякую, що дивитесь мій канал, і до зв'язку. Канал ХайТаро, таролог Людмила.